Всім привіт, друзі! Вітаю вас з Днем рідної мови. Приятелі, всім честота за День матерного язика. Для мене рідною мовою є українська, але наразі я перебуваю в Словенії, і найцікавішою фразою у цій мові для мене є «Ти же моя среча», «Ти моя любов», «Моє щастя» або «Моя доля». Також я помітила, що у словенській мові є дуже багато фраз та слів, схожих з українськими. Ось, наприклад, добрий день, добрий вечір, опроште, просім, какусе.
Соловей сидить на дубі у годину вечорову, зачарованою любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то зібрав би їх багато з мови нашої живої.
Мова в кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клену у діброві по-кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Українська мова – це не просто урок в школі, це мова перемоги.
Українська мова – це не просто урок у школі. Це співуча й мелодійна мова, яка почалася з любові, з пісні, з казки. Вона об'єднує нас. Та не тільки українців, а й всіх охочих розмовляти українською.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, ніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Вітаю, друзі, усіх з Днем рідної мови. В перекладі на англійську Congratulations everyone with the Native Language Day. Рідною мовою для мене є українська мова, але я зараз перебуваю в Англії. Я помітив, що в англійській і українській мові є багато схожих слів, такі як population, information, presentation, в перекладі популяція, інформація, презентація. І ще багато інших є схожих слів. У цій країні дуже підтримують розвиток своєї мови.
Let's learn our language because it's our future. В перекладі вивчаємо свою мову, свою рідну мову, бо це наше майбутнє.
Привіт, друзі! Вітаю всіх з Днем рідної мови. Hallo Freunde! Ich gratuliere allen zum Tag der Muttersprache. Рідною мовою для мене є українська, але зараз я перебуваю в Німеччині. Dieser Schmetterling ist unglaublich schön. Цей метелик дуже гарний. А також я побачила, що в німецькій мові є подібні слова, як і в українській – краватка. А у цій країні дуже підтримують розвиток своєї мови, як вивчати німецьку мову, спілкуватися. Вивчаємо свою мову, бо це наше майбутнє. Wir müssen uh, unsere Sprache lernen, uh, denn uh, sie ist unsere uh, Zukunft. Tschüss.
Вітаю, друзі! Усіх з Днем рідної мови! Вітам вас, камарадів, всіх з Днем родного язика. Для мене рідною мовою є українська, але зараз я досить ретельно та постійно вивчаю чеську мову, бо перебуваю у Чехії. Тому хочу навести вам одну фразу, яку я використовую постійно та кожного дня. Dobrý den, пані учителько, як се днеска мате? Доброго дня, вчителько, як у вас сьогодні справи? На перший погляд досить схоже, а досить і ні, тому не зразу зрозумієш. Тому я помітила, що і в чеській, і в українських мовах є дуже багато спільних слів, які вимовляються однаково, але вони різні за значенням. Наприклад, худій. В українській мові худий – це вузький, не товстий, не широкий, кажеться про талію людини. А в чеській худий – це бідний. Učíme svůj jazyk, protože tohle je naše budoucnost. Вивчаємо нашу рідну мову, бо це наше майбутнє.
Українська мова – це не тільки урок у школі, а й дуже важлива частина всієї України, тому що без рідної мови країна не може існувати. Мова єднає людей, вона є мотивацією боротися за незалежність.
Мова – це не тільки урок, це й сукупність людей, які об'єднані спільними думками, інтересами та цінностями. Вони можуть боротися, відстоювати та перемагати. Дивіться, скільки нас багато. З нами мова, ми переможемо.
Учитесь se svoje jezika, ker je to naša pridanost. Вивчайте свою мову, бо це є наше майбутнє.